Яка у них тут велика родина. Дружелюбна. Привіт. Блін, тільки камеру виключив, думав виматувати. Як жахнув. Невеличкий. Але такий злий. <clears throat> Думав, може, це форелька. Це головень. Це саморобний воблерочок. От. Колись я на нього дуже багато головнів перетягав. Ну нарешті. <clears throat> Малесенький, правда. Ой, та це форелечка була. Клас. Ну вона маленька все одно була. Та був ударчик. Фух. В п'ятку. <laughs> Бо адреналін скаканув, воно таке відчуття, наче в п'ятку щось ударило. Ой, класна рибка якась. Ой. Ну давай, головою. Лобатий, хорошенький. Іди не сюди. До речі, ось ножика знайшов. Може, чиюсь віддам. Ой. Лобатий. Давай, іди не сюди. Ну, класна подача така була. Бумс. Потім доганяє ще. Хватить. Важкий. Гарний.
Трішки підтягнув фрикціон. Треба його підняти, щоб він. Ой, хорошенький, хороший. Це КГшний точно. Ось все. Підходь. Втомився вже. Так, втомився. Яка рибьоха гарна. М? Це моя рука. Ні, це не риба, це щось я вчепив. А ось ще один красень. Де ти? Покажись. О. Гарнесенький. О, взяв ще один. Оце сьогодні я нормально. Ну, теж десь такий, да.